Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з грамоти.
Діти, ви вже знаєте, що таке речення. Що люди розмовляють за допомогою речень, а слова пов'язуються між собою і утворюють речення. В реченні буває різна кількість слів. Речення можна записати за допомогою схеми. Складемо речення за картинами. Прийшла зима. Випав перший сніг. Діти прикрашають ялинку. Тепер складіть схему речення за цією картинкою. Тато купив ялинку. Тепер за цією. Подарунки лежать під ялинкою. Ліхтарики висять на ялинці. Гномики стоять біля ялинки. Діти, ви помітили, що в реченнях з'являються нові слова на, під, біля. Це слова-помічники, які допомагають нам дізнатися, де знаходиться предмет. На схемі речення ці слова позначаються короткою рисочкою. Тож запишемо схему речення. Подарунки лежать під ялинкою. Далі, діти, спробуйте самостійно. Погляньте, на цій схемі речення перше слово коротке. Це слово помічник. Давайте складемо речення за цією картинкою. На ялинці висять іграшки. На ялинці сидить синичка. Малята, тож сьогодні ми з вами познайомились зі словами-помічниками. Я сподіваюсь, малята, що ви добре їх запам'ятали. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!